Результат, тому що за три секунди до завершення пропустили. На твоє переконання, як вважаєш, чого сьогодні не вистачило, щоб все ж таки трьома очками поповнити скарбничку?
Впевненості не хватило. І те, що, ну, якщо б всі хлопці добігали в захисті, можливо, такого і не було. А так після два нуль хлопці розслабилися і, не знаю, і почувствували, що майже перемогли, але це не так.
Е, ну, для тебе все ж таки сьогодні всі універсали, які були в заявці, грали. Ти все ж таки такий вже більш досвідчений гравець на такому рівні. І в юнацькій екстралізі пограв, і другий сезон в першій лізі еліт. От ти як вважаєш, для юних гравців, наскільки важливо, що за будь-якого перебігу подій тренер все ж таки довіряє місце на майданчику?
Ну, це добре, що ми граємо в першій лізі еліт, що тренер, він кожному довіряє, навіть на, на одну заміну, типа, хтось вийде. Ну, ну, те, що всі грають, це вже добре.
Минулого сезону команда посіла четверте місце. Е, тим не менш, досить багато тоді підключалося з першого, з першого складу, тому що виступала команда у вищій лізі SkyUp Futsal. Е, зараз розрахунок от саме на, скажімо так, на кістяк ДЮСШ двадцять п'ять, яка грала в юнацькій екстралізі, на нових виконавців. От наскільки зараз зміниться взагалі в цьому сезоні почерк гри команди, тому що не будуть додаватися гравці з основного складу, ну, більш досвідчені гравці.
Ну, склад з минулого року змінився, ну, на, на дуже, ну, можна сказати, дуже сильно, тому що в минулому році дуже багато гравців грали за, ну, з першої команди. І, і сам кістяк був саме з першої, там всі гравці грали. От, а в цьому сезоні вже, вже наш тренер довіряє більше нам, тому, тому і такі результати.
Дякую.